Дівчата, хлопці, всім привіт! Стою довольна, що слоненятко. А якщо серйозно, я взагалі люблю жартувати, тому не звертайте увагу. Вчора ввечері прогулювалась, зайшла в аптеку, купила ось таку сиворотку для обличчя. Щось вона так світиться дуже. Іспанія виробник, гіалуронова кислота і вітамін С. Вчора вмилася на ніч. Мені зараз крема ніякі не підходять, і я про це вже казала. Вчора вмилась на ніч, і якось я її багато так... Я звикла, що в мене є сиворотка, але вона як ото з піпеткою. А це ось так відкривається. І поки, бачите, такий дозатор. І поки я так запустила цей процес, то воно багато вийшло. Ну, думаю, ладно, нехай на ніч буде. І таке враження, знаєте, обличчя, вона добре впитується. Її коли було забагато, то навіть такий, як масажний ефект робиш, і воно як мед, знаєте, тин-тин-тин. А сьогодні зранку я так буквально одну краплинку і обличчя, наскільки воно гладеньке, наскільки воно... У мене давно не було такого відчуття. Я зараз покажу. Я вам вже показувала, але в мене закінчується ця сиворотка, теж Іспанія проби. Ось така в мене йде вона з піпеткою, треба показувати упаковку. Ось така непогана. Теж Іспанія, але інший зовсім виробник. Але ця, я в неї просто закохалася, розумієте? Якось таке враження, наче як підтягує, не відчувається, але обличчя його хочеться якось так гладити. Це моє відкриття. А я все чекала, поки потеплішає, тому що зранку було мінус 14, зараз 10 година, то вже мінус 10. А на завтра 0 передають. Хотіла сходити на базар, Потрібно там, ну, як завжди, знаєте, підкупити те, що потрібно. Але думаю, ні. Слизько, холодно. Я зайду, що мені потрібно, або в Сільпо, або в VARUS подивлюся. І знов дідусь займався на тренажерах. Оце молодець. Знаєте, як в своєму місті, коли ти людину зовсім не знаєш, а ти вже знаєш, що кожного ранку він тут. Ну, зараз 10 година, то він вже пішов. Молодець, незважаючи на морозяку, Таня сидить в хаті, чекає, коли потепліше. О! Це знаєте що? Про що я подумала, коли от є дисципліна у людини, вона знає, що це потрібно зробити, там погода, не погода, але це мені потрібно, це на користь моєму здоров'ю буде, там, і так далі, тому подібне. І коли є дисципліна, і ти це робиш, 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 і потім це стає вже твоєю звичкою, і ти без цього не можеш. <laughs> Але в мене немає дисципліни, кажу відверто. Привіт, гарнюнькі! Які ви гарнюнькі! А у нас зранку було сонечко. Зараз сонечко заховалось десь там, його вже не видно. І почало теплішати, тому що завтра буде вже 0 градусів. А знаєте, чому мені подобається прогулюватися в парку? Тому що тут начебто як в лісі ялинки, якось так, знаєте, спокійно, тихо. І тільки ти виходиш за межі парку, і починається реальне життя, двіж, машини, транспорт. Тому дуже добре, знаєте, коли є таке місце, де ти можеш набратися позитиву, заспокоїтися. І як мені написали дівчатка, дякую вам. І потім ти ділишся цим спокоєм, позитивом з іншим. Те, що в тебе є, тим ти і ділишся. Дякую вам, мені дуже приємно було читати такі коментарі. Ну, там вже якийсь двіж Париж. Зайду я, мабуть, у VARUS. Дивлюсь, олію мені потрібна не рафінована. Тут знижка є на таку.
Це яка? Це рафінована, пресована. Скільки там? Пів літра, мабуть. Десь так. 37 гривень коштує. От. Не знаю, може в Сільпо подивитися. О, не рафінована. 84. Ну, олійна мені щось не дуже. Мені стожар подобається. Ну, останній раз я купувала стожар, мені подобалось. Але вона рафінована. Апельсини по 54,90 такі невеличкі. Ананаси по 69,90. Щось мої підсіли на ліниві вареники, то я дивлюсь сир. Ні, 0% жирності не хочу, а цей 31 гривня, то я візьму. Отакий сир. Ну, тоді і яйця потрібно взяти. Які взяти? О, отакі по 50 гривень. Тільки термін придатності треба подивитися. О, нормально. За 50 гривень такі візьму. Добре. Ну, тут є ціни і по 54 там. Ну, мені як на тісто, на ліниві вареники, то і за 50 буде добре. Стала дивлюся чай 26 гривень. От м'ята чебрець. То теж візьму з медом. Бо щось так горло в мене не дуже. М'ята заспокоїть, чебрець теж начебто мені подобається така трава. І 26 гривень норм. Забула про сметану, якщо будуть ліниві вареники, то хочу, скільки тут, 15% жирності, 40 гривень. Мабуть, таку візьму. Колись брала іншого виробника 20% жирності, щось мені не дуже сподобалось. Ось є 20. Якась вона така густа була, знаєте, таке було враження, що крахмалю багато було, як занадто. А 15, коли відсотків беру, то ні, 15 я, мабуть, і візьму.
Ось так. Зараз ще в Сільпо зайду, подивлюся олію для салатів, яку мені захочеться. Але вийшла на вулицю і така волога відчувається, воно наче тепліше. Це я зараз зайшла в Сільпо і згадала, побачила дитячий крем. І як мені колись сказала косметолог, це ще було років 5 тому, що коли морозяка, то дитячий крем, щоб там сніжинки або ще щось було для зими захисний, на руки і обличчя наносити, коли виходиш на мороз. Але я дивлюсь, що такого немає, щоб там, знаєте, або рукавички були намальовані, або ще щось на кремі. Але згадала, бо я біокон купувала для рук, ну щось він так, знаєте, без нього, можливо, було б і гірше, а можливо і ні. Я раніше експериментувала, багато олій різних купувала, але скільки у нас не було, нам більш заходила кунжут. О, а це яка олейна, якусь нову випускає з часником та базиліком. А я з лимоном купувала колись. Це було ще коли до окупації Херсона, і Херсон випускав кунжутна олія з лимоном та базиліком, наче. А потім вона зникла, та олія. Але я дивлюсь, можливо, цю взяти. Бачите, як вона? Не знаю. Базилік, часник. Ні, візьму та, що нам підходить. <clears throat> 59 гривень. Ось не рафінована. Таку я і візьму. А ось у чумак ще 58 гривень. А це яка? Рафінована? Рафінована. Ні, до побачення. Ось таку беру тоді за 50 гривень. Це єдина, яка не рафінована. Так, ну, наче все те, що хотіла, взяла. Ковбаска не потрібна. Ми якось ковбаску зараз не дуже, ми більше м'ясо, краще там котлетки зробити або ще щось таке. А я ще зайшла в аптеку, купила ось такий антисептик Боро Плюс, тому що коли була в Києві на озері, знімала, і в мене руки аж такі, знаєте, сухі, такі страшні. Там був зелений і такий. То я взяла такий, коштує він 140 гривень.
То буду мазати руки. Ось так. Так, ну що, мої дорогенькі, зробили сьогодні з вами покупочки ми разом. Зараз я буду йти вже додому, де є деякі там плани, які не стосуються Ютубу. Треба буде зробити. А з вами ми обов'язково зустрінемось в наступному відео. Бережіть себе. І все буде добре, обов'язково. Бо завжди так не буде. А себе потрібно зберегти.